У суботу у Сумах відбувся хокейний матч, в ході якого збирали кошти на потреби Збройних сил України. У товариському протистоянні зустрілись команди хокейний клуб "Суми" та "Лідер" Білопілля. За матчем між сумчанами та білопільцями спостерігає пан Євген. Говорить, вболіває за сумську команду. Товариський статус матчу, каже, градус боротьби не знижує.
Взагалі не знижує. Тому що Білопілля – це теж одна із сильних команд, яка постійно веде боротьбу з нашими хлопцями і навіть не в товариських матчах проявляється, якби вже видно, який у кого потенціал.
Перший період матчу виграли сумчани. У ворота білопільського лідера вони забили три сухих шайби. У другому вони забили вчетверте, на що хокеїсти з Білопілля відповіли трьома влучними ударами по воротах хокейного клубу "Суми". Перед останнім ігровим відрізком з переваги в одну шайбу вели сумські містяни чотири три. Але і господарі льоду, і гості говорили, хто переможе у матчі, неважливо.
З нашого клубу дев'ять чоловік служать в Збройних силах України. І зараз у нас е, основний склад весь е, боронить нашу вітчизну від, від ворога-агресора, який нападає на нас. Тому я вважаю, що перемога – це те, що ми тільки вийшли на цей, на цю, на цей шикарний льод.
Хто виграв, хто не виграв в цій грі, не дуже так важно. Потрібно, щоб був хороший хокей, і поки в двох періодах він виходить, цей хороший хокей.
У третьому періоді команди обміняли шайбами і в підсумку перемогу з рахунком п'ять чотири святкувала команда, за яку вболівав Євген – хокейний клуб "Суми". Під час матчу відбувся збір коштів для двадцятого окремого батальйону спеціального призначення. Хокеїсти та вболівальники зібрали понад тринадцять з половиною тисяч гривень, які передадуть військовим на антидронову рушницю. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.